Привіт! Сьогодні буде дуже філософська і абстрактна тема, а саме Django або FastAPI, або якийсь інший більш низькорівневий веб-фреймворк. Ми розглядаємо ситуацію вибору фреймворка для нашого веб-проекту. Тут є дуже багато різних нюансів, на які треба звертати увагу. Да? Але як не крути, в рамках одного стеку, точніше платформи, там, мови програмування, у вас зазвичай є якийсь фреймворк, який достатньо високого рівня абстракцій, для якого є дуже багато готових рішень, як від тих, хто цей фреймворк створює, так і від користувачів, які просто доєдналися, да, до цього, зробили свій внесок. Цей рівень абстракції – це якраз та штука, на яку потрібно орієнтуватися. Як не крути, в рамках вашої платформи, стека завжди буде такий фреймворк. В Python це Django. Чому Django став такий популярний? Тому що є типові рішення, які ховаються за готовими абстрактними рішеннями. Відповідно, ви можете використати, умовно кажучи, одну бібліотеку, яка вам дає там авторизацію користувачів. При цьому вона там під капотом може це робити через сервіси Google, не знаю, LinkedIn, GitHub, Facebook і так далі, тому подібних. Тобто абстракції на достатньо високому рівні, і це головний плюс. Головний мінус Django – це якраз ті самі абстракції. Коли вам потрібно якесь нетипове рішення, а більш специфічне, а більш таке точкове, да, то вам або потрібно відмовитися цілком повністю від цих абстракцій і перейти до більш низькорівневих якихось примітивів, або ж будувати абстракції поверх абстракцій. І оце будування абстракцій поверх абстракцій – це дуже-дуже, ну, я б не рекомендував би. Хто вміє їх гарно будувати, ці абстракції, то це дуже, дуже професійна людина, як на мене, саме в програмуванні. Тому що тримати цей рівень абстракції так, щоб все не розвалилося, це треба вміти. Але оце все тримання і оце вміння, воно дуже часто впирається в те, що ви отримуєте просадки по швидкодії вашої системи, тому що абстрактне розмазування всіх цих даних по абстрактних сутностях, це зводиться до того, що ви так само розмазуєте всі ці дані по базі даних. І там, знову ж таки, якщо ваша абстракція опирається на 8 інших абстракцій, то зібрати 8 інших абстракцій для того, щоб побудувати вашу абстракцію, це 8 запитів до бази даних, до різних таблиць. Це треба розуміти і контролювати. Але це те, що на поверхні. Коли ми обираємо якийсь фреймворк, в першу чергу, мабуть, нас будуть цікавити, як це рішення буде приносити нам дохід. І ось тут вже нам потрібно буде дивитись на такі показники, як швидкість розробки, да, то як ми там фічі розробляємо, як швидко ми там можемо рефакторинг зробити, і як швидко ми боремося з технічним боргом. Ну і такий показник, який також немаловажливий, це дотримання вимог по швидкодії. Тобто будь-яка система, яку ми не проєктували, яку ми не будували, якщо вона виконує свою роботу за певний якийсь проміжок часу, і це адекватний проміжок часу, тоді ми отримаємо оплату за цю роботу. Якщо ж це не конкурентно, неадекватно, то, мабуть, ми не отримаємо ніякої вигоди від цієї системи. Для того, щоб глибше зайти в розуміння абстракції і те, як вона впливає на вашу систему, я накидав такий от графік. Можливо, хтось буде сперечатися, але це якби графік на основі того досвіду, який я отримав. Якщо у вас є якісь інші думки стосовно цього, то пишіть в коменти. А що тут зображено? Значить, по цій вісі у нас рівень абстракції. По цій вісі у нас представлено два показники: продуктивність системи і швидкість внесення змін до самої системи. Якщо ми візьмемо, умовно кажучи, от такий от рівень абстракції, то ми получимо десь приблизно от таку точку, де у нас швидкість внесення змін до системи буде на такому рівні, а продуктивність системи на такому рівні. Стосовно пояснення стосовно самих графіків. Ця лінія залежить від самої системи, яку ви будуєте, і тут відхилення може бути або туди, або сюди. Да? Беремо середнє десь отак от. Так само і ця лінія на графіку у вас може відхилятися сюди і туди, але тенденція така, що вона, якби рівень абстракції коли зростає, то продуктивність системи заторможується. Тобто відносно цієї точки, оця точка на такої відстані. Але от початкового стану вона значно далі. Можна гратися з цими графіками, там будувати їх так, як вони більше до вашої системи відносяться, але це не має ніякого сенсу, бо це графік в першу чергу для того, щоб продемонструвати залежності, а не для того, щоб показати якісь фактичні величини. Хотів я продемонструвати вам таку залежність. Дивіться, що, умовно кажучи, беремо от фреймворк, у якого достатньо високий рівень абстракції, да? І беремо фреймворк, у якого ці абстракції набагато нижчі. Нехай це буде, там, умовно кажучи, FastAPI. І дивимося. Якщо ми дивимося по продуктивності самої системи, то продуктивність буде більша, ніж, умовно, в Django, да, FastAPI. Логічно, логічно, тому що будування цих абстракцій це має свій вплив. Якщо ж ми подивимося на швидкість внесення змін до системи, то ми бачимо, що, умовно кажучи, в FastAPI систему побудована на FastAPI, ми маємо точку на графіку тут, а в Django системі ми маємо тут. Тобто, як не крути, зміни впроваджувати швидше, швидше буде саме в Django проект. Ну, тому що там бувають рівні такої абстракції, бувають на такому рівні, що вам достатньо прописати там зміну в якомусь полі, і ваша система вже по-іншому реагує на щось, на то, як вона там побудована. Це вже залежить від ваших систем. Але суть, я думаю, ви зрозуміли, да? І насправді, то, що ми кажемо, швидкодія там Django і FastAPI, дуже часто це все порівнюється на тому, це порівняння базується на тому, що у нас синхронна система і асинхронна система, типу там sync, там async await. І це було і, мабуть, залишається на сьогоднішній день ще актуальним, да? Але Django поступово переходить на async await, там з'являється така можливість, і популярні рішення також там підтягуються, переходять на async await. Тому в якийсь момент часу ми побачимо те, що от саме по цьому параметру у нас ці системи зрівняються, і ми тоді знову повернемося до чистих абстракцій, до того, що До того, що вибір буде саме от по рівню абстракції базуватися. Про FastAPI скажу так, що відсутність готових абстракцій рано чи пізно вас якби буде штовхати до того, що ви будете писати або свої абстракції, да, і копіювати із якихось там відомих фреймворків, з той самий Django або ще звідки, або ви будете писати достатньо багато неабстрактного коду, із яким вам буде важче проводити рефактори, який буде вам генерувати дуже багато коду. Багато коду — це, відповідно, швидкість внесення змін до системи буде уповільнюватися, тому що потрібно буде зміни робити в дуже багатьох місцях, рефакторинг уповільнюється, ну і, відповідно, можливо, там на технічний борг вам потрібно буде набагато більше часу. І якби враховуючи все це, повертаючись до цього графіку, я бачу собі картину так, що ви зазвичай обираєте якесь рішення типу Django, да, знаходитеся от в цій точці, коли у вас рівень абстракції високий, будуєте систему до того моменту, коли вам в якійсь частині вашої системи не буде вистачати швидкодії, поряд піднімаєте сервіс на FastAPI або на якомусь іншому подібному рішенні, у вас там зменшується рівень абстракцій, у вас там продуктивність набагато збільшується, ви реалізовуєте там маленьку частинку того, що вам треба отримати з максимальною продуктивністю, і так ви живете до певного моменту. Тому моя порада така: робіть відразу великий сервіс із високим рівнем абстракцій, а поряд ставте маленькі рішення, які не будуть обростати своїми абстракціями, вони будуть чисто такими там проксі для того, щоб виконувати оту швидкодійну якусь маленьку частину вашої системи. Тому, якщо погоджуєшся, став лайк, якщо ні, дізлайк. Ну і напиши коментар, що ти стосовно цього всього думаєш.